Це Михайло, мінус 100. А в тебе було таке, що після фізичного навантаження хочеться чогось смачненького і ти щось переїдаєш? Це не слабкість, це проста біологія. Зараз поясню, чому мозок нас обманює і після якогось фізичного навантаження нам здається, що нам можна більше. Є когнітивне викривлення, називається ефект компенсації. Мозок переоцінює, скільки ми калорій спалили у спортзалі чи десь при фізичній активності, і після цього він каже: ти молодець, можна з'їсти тортик, сендвіч чи, наприклад, кавуську з сиропом. Але тренування чи якесь фізичне навантаження годинне, воно, як правило, спалить 200-300 калорій, не так вже багато. А нагорода від цього може бути 500, 700, а то і 1000. Тому результат був якби в фізичному навантаженні, а дефіциту немає, і ти навіть можеш в плюс піти. І тому рішення знати цифри, чітко рахувати тренування чи якась фізична активність, витрати. Якщо ти худнеш, то потрібно залишатися в дефіциті. Якщо ти, наприклад, займався фізичною активністю чи тренуванням і розумієш, що ти зараз голодний, то з'їж якусь просту їжу, білок, йогурт, кефір, щось таке просте, цільне, воно тобі компенсує енергію, не надасть дуже багато калорій, ти не переїш. І тоді після того ти можеш собі дійсно щось дозволити, таке, що тобі подобається, але не в стані голоду. Тому що в стані голоду ти цим перенаситишся, перебереш по калоріям. І напиши, чи був в тебе такий якби результат після якогось навантаження, тобі хотілося якоїсь компенсації, себе чимось побалувати. І підписуйся, став лайк.